Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про воду, про буріння свердловини, про якість нашої води і скільки то все нам коштувало. Бурильну машину нам на подвір'я привезли по обіді і сказали, що починати вже запізно, бо процес може зайняти більше п'яти годин. Тож хлопці трохи вирівняли її і пішли собі. Сказали, що вранці почнуть бурити. Я взагалі дуже люблю велику техніку. Тож для мене це був як подарунок, що вони поїхали. Я з задоволенням роздивлялася цю машину, поки нікого не було поруч. Бачите, як вони її вирівняли? Передні колеса прямо висять у повітрі на добрих двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Я була вражена. Але ж гарна машина, правда? Ще й червона. Насолода для очей, не більше, не менше. Тож, поки ви дивитесь на цю гарнюню, я вам розповім, чому ми обрали саме буріння свердловини, а не, наприклад, копали колодязь своїми руками, як багато людей роблять. Ну, перш за все, у нашій місцевості немає централізованого водопостачання, бо ми трошки далеченько від міста, тож цей варіант ми зовсім не розглядали. У нас є сусіди зі свердловинами, а є і з колодязями, тож можна було робити і так, і так. Але зважаючи на нестабільність із дощами в останні роки і взагалі зміни у кліматі, ми вирішили не ризикувати, як показав досвід, правильно зробили. Минулого року багато людей, хто мав колодязь чи недостатньо навіть глибоку свердловину, залишилися без води через засуху і пожежі у регіоні. Таке буває рідко, але буває. І, знаєте, краще мати воду на цей случай, правильно ж? Так ось на початку літа дві тисячі двадцять четвертого ми звернулися до трьох місцевих бурильних компаній і запросили квоти. Цікаво було отримати від них майже однакові квоти. Всі вони майже точно вгадали глибину водоносного шару в нашій місцевості, і тож не дивно, що і квоти в них були однакові. Ми обрали найближчу до нас компанію, яка мала гарні відгуки та знала нашу місцевість. Як і обіцяли, команда бурильщиків приїхали вранці наступного дня і почали процес. Почали з вирівнювання машини. Вони вирівняли її ще більше, бачите, на-, зараз вона майже вся висить у повітрі, а вже потім почали і буріння. Базуючись на їх досвіді, ми очікували, що потрібно буде бурити приблизно на п'ятдесят п'ять-шістдесят метрів глибину до водоносного шару. Як вам здається, це багато чи мало? Бо мені здавалося, це так багато, неймовірно багато, але ж що є, то є.
Як сказав нам, до речі, власник цієї компанії, у нього глибина свердловини майже сто метрів, і в нього вона не одна, в нього аж п'ять на ділянці. Бо навіть ці глибокі свердловини не дають йому достатньо води для споживання. В нього ще є якісь там худоба чи ще, я не, не знаю точно, але йому багато потрібно. І все це тому, що його ділянка знаходиться на горі, і підземні води дуже глибоко там, у тій місцевості, і йому прийшлось бурити аж п'ять свердловин, щоб хоч щось мати. Взагалі для невеликого будинку без господарства вважається нормальним, якщо свердловина дає п'ять-шість галонів на хвилину, що є приблизно дев'ятнадцять-двадцять чотири літри на хвилину. Але якщо є господарство чи багато споживання води через велику родину, наприклад, то потрібно принаймні у два рази більше води. І ось на глибині приблизно тридцять метрів ми дісталися першого водоносного шару. Нам здавалося, чесно кажучи, що це вже все. Бо води було доволі багато, вони вже бурили приблизно три-чотири години, і ми думали, що ну це, мабуть, він. Але бурильщики сказали, що ні, напору у цьому шарі буде недостатньо, на жаль, для домашнього е- споживання та господарства. Вони виміряли і сказали, що це приблизно п'ять галонів на хвилину у цьому шарі, що дорівнює дев'ятнадцяти літрам на хвилину. Тож вони продовжили буріння. Ну і поки хлопці там бурили далі, ми, дивлячись на цю болотняну таку річку нашу, думаємо, ну нічого, нормально води, правда ж? Думаємо, якщо вони не зможуть досягти того глибшого шару води і не знайдуть його, то ми будемо використовувати і цю, правда ж? Краще мати хоч якусь воду, ніж ніякої. І подивіться на цю машину знову. Ну це оце всі ці штучки, вона як з якогось космосу, мені дуже <laughs> подобається. Хлопці бурили ще приблизно дві години і нарешті дісталися потужного водоносного шару, що виробляє приблизно двадцять галонів на хвилину. Це майже сімдесят вісім літрів на хвилину. Це дуже багато. Нам здавалося і здається, що це нам буде з головою. Ця команда законсервувала колодязь, цю свердловину, а через місяць приїхала інша команда і почали робити інші роботи. Ця команда встановила насос, електрику, підвели її в дім. І там, як ви бачите, дім ще не опалювався, на цьому і закінчили. Бо нема сенсу щось продовжувати з трубами робити і з водою, з насосами, якщо нема опалення. Лишили все до кращих часів. Але ми ще попросили прокласти водопровід до крану, що знаходиться біля майбутнього городу. Бо як же городи без води, правда ж? Ну, і кран ми встановили спеціальний, називається водопроводний гідрант. Суть в тому, що він не замерзає зимою.
Труба прокладена на глибині нижче рівня промерзання ґрунту, і гідрант закопаний на цю ж саму глибину. Це означає теоретично, що його можна і взимку використовувати, але я дуже сумніваюся, що ми будемо. Для нас головне, щоб труби не померзли. І ось на цьому ми і завершили з водопостачанням у дві тисячі двадцять четвертому. За всі роботи, пов'язані з бурінням свердловини, встановленням насосу, за сам насос, за кран у городі, за водопровід додому, ми заплатили приблизно п'ятнадцять тисяч канадських доларів. Зимою та навесні наші сантехнік та електрики працювали над проведенням всіх систем у дім. І як тільки вони встановили все необхідне, всі необхідні частини всієї системи, ми підключили насос. Благо, на дворі вже була весна, і ми не хвилювалися, що труби замерзнуть у неопалюваному домі. М, зараз буде трохи нефільтрованих емоцій від всього процесу, тож тримайтеся.
Сьогодні будемо пробувати включати наш насос у скважині. Воду спробуємо, чи є у нас вода, чи ні, чи все працює. Електрики все підключили вчора, і нам дуже потрібна вода, бо щось якраз закінчилося. Зараз будемо пробувати з Максимом. Ось вона, ось тут наш насос стоїть, скважина наша. Там наш дім. Зараз покажемо, як це буде.
Так, це ми зараз знаходимося в нашій механічній кімнаті. І оце наш, ми так розуміємо, українською буде резервуар для тиску води. Ми так перевели його на англійську. І це, бачите, тут такий показано, що тиск зараз на нулі.
Так, вмикаю.
Почекай!
Так а що я зараз вмикну, там же ж тиск піде. Давай, давай ще втикну.
Як? Як це? Не, ні, втикай, давай. Так, побігла бігом туди. Ой, пішов, пішов, пішов. Точно тиск пішов. Ти все знаєш. Диви. Пішов до п'ятдесяти повинен дойти. Ой, як цікаво. І ніде нічого не стріляє, вода не ляпає. Значить, поки що все працює. Ось, вимикнувся. Ну, що робиш? Підставляєш цю бочку і перевіряємо, чи є в нас вода. О! What? Yes!
Є вода!
<laughs> У нас є вода!
Літо у нас так собі поки що, холодненько. Але біжу зараз до нашого крана тут на вулиці. І якщо в ньому є вода, то взагалі буде чудово. Зараз, зараз добіжу і вмикну. Вмикать буду зараз. Оце таке чудо, бачите? Бачите? І сюди можна... О, як страшно мені щось. Ну, вже вмикаю. What? What? Вода! Працює! Ну це просто ж неймовірна картина, але щось чорненька пішла. Чорненька пішла! Щось чорненька пішла. Ага, і що це значить? Ну, це ми не знаємо, що це значить. Угу. І щось так напор зменшується. Дуже цікаво. Ой, тут наша канава буде така гарна. Треба там точно озеро копати, бачите? Все туди біжить, все туди. О, пішла світліша. Ну, добре. Ой, як цікаво. Ніколи не мала такої колонки. Бачите, що робиться? Набираємо воду. Буде нам в наш вагончик, чи як там його, дім на колесах, наповнимо водою. Ура! Ой, більше дали води. <laughs> Насос запрацював, мабуть. Прикольно. Так, ну третя бочка вже зовсім прозора вода. Тобто, взагалі клас. Ну, пити ми її не будемо, треба ще аналіз зробити, по-перше. А так, щось таке мити чи, чи щось таке робити, то можна використовувати. Туалет змивати, це буде нормально. Так що ось, у нас велика радість.
Приблизно через два тижні ми отримали результати аналізу води від провінціальної організації здоров'я. І знаєте, результати були чудові. Всі показники в нормі, ніяких залишків пестицидів, гербіцидів та важких металів, нічого такого не знайдено. Ми трохи хвилювалися, якщо чесно, за показники урану, бо наша місцевість багата на цей елемент, але його у нашій воді не знайдено. Вердикт за результатами аналізу – вода питна, без кольору і запаху. Дивіться, яка вона прозора. Трошки бульбашки є, але то нічого. Тут ми хотіли зняти гарне відео, де ми смакуємо воду вперше, але щось пройшло не так. Ми все ж її смакували вперше, але звук не вийшов. Тож я вам заново все розповім.
Поверх того відео. Вода однозначно питна, я вам скажу. В ній є присмак кальцію, і він дуже слабкий. Я ще таки трошки почула залізо, але всі ці присмаки дуже незначні і зовсім не заважають питним якостям води. Ми обидва думали, якщо чесно, що пити ми її не зможемо. Якось таке було у нас передчуття. Але дуже непоганий смак, чесно. Тобто прямо із землі, без всяких там очищувань і фільтрів, у нас іде питна вода. Це круто, правда ж? Але ж ми все одно плануємо встановити фільтри для очистки від всяких осадових часток, для пом'якшування води треба зробити такий сольовий раствор, там, ультрафіолетовий фільтр для боротьби з бактеріями. На всяк випадок треба його мати. Ну і фільтр зворотнього осмосу для питної води. Але що нам подобається, що навіть якщо ми вирішимо нічого не ставити, ніяких фільтрів, цю воду все одно можна пити. Це таке, знаєте, заспокоєння для нас обох. Я, бачите, навіть з собою воду взяла, щоб запивати, якщо вода зовсім не смачна. Але, знаєте, не пригодилася. <laughs> Нормально, я трошки спробувала і ту, і ту воду. Але і, і наша нова вода з колодця нормальна для пиття зовсім. Напишіть, будь ласка, у своїх коментарях, яка вода у вас? Міська, чи з колодязя, чи з свердловини. Чи ви використовуєте очищення, і якщо так, то які саме фільтри у вас стоять, і чи задоволені ви ними? Дякую вам, друзі, що дивитеся наше відео, що коментуєте і залишаєтеся з нами. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей!